В ринковій економіці людина повинна поводити себе по-іншому, ніж в плановій економіці. Тут людина повинна знати, як працюють закони грошей, як заробляти більше. В людини повинна бути психологічна база. Тому що за планової економіки що було? Тобто тут такі питання, наприклад, як житло, освіта, пенсія, медицина. Людина не вирішувала, вона просто працювала. От модель планової економіки була така: працюй і не думай. Тобто від кожного по можливостях і кожному по потребах це все давалося. Ну і відповідно життя людини виглядало десь ось так. Тобто було три періоди: період навчання, період праці чи заробітку і період пенсії. Ну і відповідно, тут ще грошей не було, але були там, якщо навіть навчання було, були стипендії, ну і людина могла, це навчання не коштувало багато. І коли вже людина пішла на роботу, вона отримала зарплату, і на пенсії вона мала ту ж саму пенсію. В принципі, людина мала ресурси протягом всього свого життя. В ринковій економіці ця модель не спрацює. Просто працюй багато і ти все получиш. Якщо ми візьмемо, наприклад, житло, то це житло потрібно заробити, і сума достатньо висока. Люди в більшості навіть не беруться за цю суму. І навіть бояться подивитися за цінами, зорієнтуватися, тому що думають, що для них це непідйомна сума. І насправді так воно і є. Тобто для того, щоб закрити питання житлом, то недостатньо просто працювати. Потрібно розуміти, як працюють закони грошей, як заробляти більше. От ці знання потрібні. Потім наступне питання освіти. Я недавно стикнувся з тим, що порахував, скільки коштує навчання дітей, тому що в мене одна дитина вже завершила навчання, друга розпочинає. І я вивів серйозну досить суму. І навіть спеціально для цього зняв ще окреме відео собівартість одної дитини. Ну, так насправді, якщо там взяти освіту, то це не тільки просто ми платимо за освіту як таку, що ми там заплатили 100 тисяч гривень, там, наприклад, за рік навчання, але це ще входить і житло, це ще входить утримання, це, по суті, доросла людина. Якщо ми даємо освіту в Україні, це одна сума, якщо ми даємо освіту в Європі, це інша сума. Ну і відповідно, якщо не знати, як працює ринкова економіка, як працює капіталізм, то ці затрати йдуть просто з нашої зарплати. Якщо знати правила, то можна за одні відсотки вивчити дитину і навіть купити квартиру дитині. Але це треба знати, як правильно вести економіку свою. Наступне питання – питання пенсії.
Пенсія – це та ж сама ситуація, як з освітою і тому подібне. Просто якщо людина буде тільки добре працювати і не буде думати про пенсію, це питання не вирішиться само по собі. А тут потрібно досить серйозну суму. Ну, мінімально людина повинна мати хоча б 100 тисяч доларів там, в гривневому еквіваленті на своєму рахунку, щоб вижити, зберегти хоча б мінімальний рівень життя. І погодьтеся, що це питання не вирішується за один день. Там. Ну і наступне питання – це питання медицини. І ми також не вміємо з цим питанням співпрацювати. Ну, тобто ми думаємо, якось воно буде. А насправді медицина зараз платна. Там операція може коштувати там, з відновленням 20-30 тисяч доларів, 50 тисяч доларів. Людина може залишитися після інсульту паралізованою, втратити всі доходи, і вона ще буде потребувати утримання. Ну і відповідно, ми так само не вміємо себе поводити. В нас нема культури правильно це все передбачити. Тому що, погодьтеся, там 50 тисяч доларів на лікування – це може коштувати кількох років зарплати. Це не завжди сім'я про це має. І ми так само не маємо культури, наприклад, користуватися там медичним страхуванням чи іншими видами. І, відповідно, людина повинна мати якісь базові знання. Людина повинна бути, по-перше, ну, два таких моменти. Перший момент. Людина повинна мати психологію підприємця. Тут я так відмічу. Психологія підприємця. Навіть коли людина працює на роботі, людина продає себе, продає свої роки. В людини є всього-навсього там 40 продуктивних років, за які вона може заробити свій ресурс. І людина повинна шукати, де вона буде заробляти більше. Мало того, людина повинна вести свій бюджет і рахувати, де вона може ще зекономити, тому що збережені гроші, зекономлені гроші – це як зароблені гроші. Ну і друге, людина повинна бути свого роду таким дрібненьким інвестором. Інвестор або, з іншої сторони, капіталіст, тобто ринкова економіка, економіка капіталів. Ну і для людини, от елементарний приклад, я от вам покажу. Давайте от візьмемо, там, наприклад, треба на житло, чи на освіту, чи на пенсію, і треба якусь певну суму грошей. І через те, що ми не маємо ось цих знань, от просто от в нас от тут немає ось цих знань, що відбувається? От, до прикладу, треба якусь суму нам на житло. Наприклад, 200 тисяч доларів. І це ми от самі, тобто сам заробив і сам з зарплати взяв 200 тисяч доларів, вклав в житло. Мало того, якщо це ще взяв кредит, то ще плюс сплачує проценти за кредит, і це ще може бути плюс 100 тисяч доларів за кредит. І тому вийде квартира в 300 тисяч доларів. І ніби нормально, бо як по-іншому. Та можна по-іншому. Можна по-іншому, коли, наприклад, вам потрібно купити квартиру, ви можете 50% самі відкласти, а може і 50% можете мати прибутком. Тобто сам плюс прибуток маю. І маю тих самих там 200 тисяч доларів. Тобто 100 тисяч доларів я назбирав собі, і ще 100 тисяч доларів я отримав прибутком, капіталізацію. Треба знати, як працюють закони грошей. І є третій варіант, це, в принципі, правильний варіант і варіант, в якому це варіант капіталізму, чистого роду капіталізм, це коли людина відкладує свої гроші, отримує прибуток, і от за цей прибуток, за оці відсотки людина купує квартиру. До прикладу, людина назбирала собі якусь там суму грошей, і вона відсотками, до прикладу, кожного року має там по 10 тисяч доларами з прибутку. І вона бере собі там перший внесок робить і бере собі розтермінування, наприклад, на 15 років. За 15 років виплачує там квартиру, чи там за 20 років, тобто я вам модель просто показую. І цей капітал залишається у неї. Так питання вирішується не тільки з житлом, так само з освітою. Я окремо зняв це відео, як батьки можуть не за зарплату навчити дітей, купити їм квартиру, а ще й собі купити квартиру. То ж саме стосується пенсії, тобто або нічого не наскладаю собі, або сам 100%, або 50 на 50, або в принципі наскладаю собі капітал, з якого можу жити. Отож, друзі, от ті знання, які потрібні, щоб ми мали базові, елементарні вміння господарювати. І от я розкриваю на своєму каналі, в мене є три рубрики. Це є рубрика, яка стосується того, як правильно управляти грошима, як от вираховувати ті бюджети, як більше заробляти, тобто звідки беруться ті капітали, як сформувати собі такі капітали, з яких можна жити. Тобто це все не потребує якоїсь там мотивації, психологічного навантаження. Це елементарні математичні знання, які потрібно знати. І коли ви знаєте, як управляти грошима, ви спокійно ходите на роботу, ви ведете свій бюджет і у вас з'являються гроші. Тобто для того, щоб гроші були, потрібно налагодити певні процеси. І це не треба присвячувати цьому все своє життя.
Тож саме щодо заробляння грошей. Ну, в плановій економіці в нас була одна єдина модель заробляння грошей. В плановій економіці, от якщо взяти так розібратися, є чотири моделі заробляння грошей. Це є робітник, підприємець, бізнесмен і інвестор. І в плановій економіці ось тільки так люди заробляли. В ринковій економіці в нас з'явилась можливість бути підприємцем, заробляти як бізнесмен. І, до речі, це є один з найпростіших варіантів, тобто як людина може заробляти гроші. Тобто людина може працювати на роботі і поступово вибудувати, от ми це називаємо систему. Система, завдяки якій людина може заробляти гроші. І насправді ринкова економіка – це не про тяжку працю, всі будуть тяжко працювати. Це про працю головою. Тобто тут треба думати і працювати. Тому не потрібно робити героїчних там якихось подвигів, надривів і тому подібне, тому що коли людина працює дуже багато усердно, тобто це, ну, до чого це призведе? Працюю так, як батьки мені там сказали, як вони працювали. От всі говорять, працюй і все буде тобі добре. Ну і виходить, що доходимо ми до 40 років, до 50, до 60, і ми бачимо, що оця установка, оці правила «працюй і не думай», вони не спрацювали для нас. І що відбувається? Відбувається перегорання, відбуваються депресії, кризиси середнього віку і тому подібне. Тобто ця модель, вона небезпечна для ринкової економіки. Ринкова економіка таких людей наказує, навіть якщо люди дуже чесно, дуже сумлінно, і вони прекрасні люди. Чули, можливо, таку фразу, що тут не платять за те, що ти просто хороший хлопчик. І ринкова економіка не платить, якщо ви просто хороший працівник. Цього недостатньо. Тож запрошую, друзі, до цього вивчення.